Здавна ще в нашій країні в українців були мрії землі рідні об'єднати та соборність прославляти.
Шлях до цього був тернистим. Ми вогнем з мечем іскристим бились з ворогом, карали, врешті-решт всіх подолали.
Тож зимою збулась мрія, відбулася ця подія, злука трапилась, єднання, так збуваються бажання.
Ми тепер єдині браття, не згасити це багаття, будьмо тільки вперед йти, ми всі разом назавжди.
Не забудемо ніколи, що ми вільні, як соколи, світло хай живе в думках, слово добре на вустах.
Харкове, ти мій герою, серцем ми завжди з тобою. Обов'язково вистоїш ти, мир знову повинен прийти.
Харків – наукова столиця, сяє на весь світ, як зірниця. Всім являють різні таланти – фізики, митці, музиканти.
Наш Харків – краще місто в світі. Зростають діти, мов ті квіти, талановиті громадяни, наші маленькі харків'яни.
Ми, харків'яни-освітяни, вірні державі громадяни. Ми звертаємось до вас у цей складний для нас всіх час.
Наші дитячі садочки та школи, щоб не страждали більше ніколи. Для ігор дорослих є інші місця. Жахіття всі ці набули щоб кінця.
Отже, будьмо жити та діточкам знання дарити, любові, цінностям учити, великих громадян ростити.
Незламні, сильні українці всі ми, разом здолаємо жахи війни. Хай Україна переможе, інакше бути і не може.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, Це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні на віки. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.